Так, вітаю, панове. Сьогодні розглянемо трошки про питання про козлові крани, про в основному розрахунок електрообладнання механізму пересування. Цього механізму пересування в даному випадку тут на 4, може бути більше, може бути менше. І плюс пересування самого козлика. Так, теж тут на 8 двигунах. Ну, схема вид спереді. Вид збоку немає пересування. Про підйом попереднє відео вже є. Так, на чому базується розрахунок механізму пересування? Сам механізм представляє собою, це у нас ці колеса, так, редуктор, гальмо і двигун, який МТФ, який передає обертання на колеса. Так, як приклад, вихідні дані, вага крану, вага візків, вага вантажу, режим роботи, є А, є М, число ходових коліс, так, діаметр ходового колеса, тип рейки, так, це дуже важливо. Ну, змінний проліт крана 80 метрів. Ну, спочатку розрахуємо вагу крана, на кожну опору, як ділиться ця вага, потім вітер як впливає на опору, на балку, на візок, з вантажем, без вантажа. Всі оці зусилля, їх треба долати, тому їх розраховують. Далі вітрове навантаження на опори розраховується, враховуються різні коефіцієнти, дивляться, які вітри ходять в цьому районі. Ну, мається на увазі козлові крани, вони ж на відкритій поверхні. Не в цеху, з мостовими тут легше, так, тому ці всі розрахунки тисків повітряних і опору повітря треба розраховувати. На ходові колеса потім окремо розраховується тиск з врахуванням інерційних навантажень. Оце ці навантаження, які враховують металоконструкцію крана, візок, вантаж, швидкість руху, час гальмування. Знову ці навантаження. Потім розрахунок опору пересування крану, опір пересування крану розраховується, теж формули є, і коефіцієнт тертя враховується, і теж визначається, і потім вже йде вибір електродвигуна. Всі оці опори суміруються, так, швидкість вибирається, яка запрограмована, коефіцієнт корисної дії, таким чином визначається потужність. От саме оці значення, ну, якщо швидкістю ще куди не йшло, а ці опори всі додати, це проблематично. В нашому випадку кран має 8 двигунів, тому ділимо ми цю потужність на 8, двигуни не будуть. Ну, звісно, що на кожній опорі по 2 двигуни. Вибираємо двигун. ТВ-40, от хотів би звернути вашу увагу, частота 930 це ротора. Так.
Передаточне число у нас, передаточне відношення. Так, фактична швидкість пересування відповідно розраховується, дивлячись від того, які редуктори там і яке передаточне число редуктора і передачі. Так, ну і потім уже, якщо вибрали двигун на ТВ-25, відповідно потужність вибирається більше 6,32, бо ми розрахували на 40 ТВ включення, а вибрали на 25. Потім час розраховуємо з вантажем угору, коли піднімається, махові моменти розраховуємо на кількість двигунів. Статичні моменти, це вже по двигуну йдуть розрахунки, статичні, динамічні моменти, прискорення розраховується, пориви вітру, так, розраховуються, кран з вантажем, так, кран без вантажу, розраховується його характеристики і знову ж таки N розраховується. Далі. Другий приклад розрахунку потужності двигуна і вибір редуктора. Так, потужність двигуна знову ж таки Q — це вантажопідйомність, швидкість і на ККД. 18 отримуємо, так, ККД 0,85. Далі розраховуємо вже частоту кутову, кутову швидкість обертання. З неї визначаємо момент. Далі момент на різних частотах, враховуючи момент інерції. Максимальний момент перевантаження розраховуємо, потім передаточне число, частота обертання розраховується, знову допустимі величини моменту розраховуються. Режими роботи механізму є різні, відповідно різні коефіцієнти в розрахунок беруться. Фактична швидкість підйому вантажу і статичні моменти при цьому. Так, зусилля в канаті розраховую, ну це більш механіка нас не стосується, але прискорення треба враховувати, щоб не порвало канат, значить, повинні механіки задавати. Далі статичний момент на валу двигуна, час пуску, написано година, перекладалося час пуску, момент інерції. Так, <clears throat> при підйомі номінального вантажу, який цей момент інерції, часи при підйомі, опускання з вантажем, без вантажу, прискорення кожен раз звіряється, ну і орієнтовні значення прискорення. Є у нас, що вони для різних типів вантажу свої прискорення. Потім йде перевірка двигуна на нагрівання, обов'язково береться потужність, так, і по ній розраховується момент, потім коефіцієнт перевантаження враховується. У нас розрахунку 0,81, тут 0,98, так. Максимальний момент, тоді перевіряється і криві будуються, так.
Відносно часу пуску, так, час розгону, середній час роботи операції, відношення часу пуску до середнього часу роботи і, відповідно, будується графік. Еквівалентна потужність циклу розраховується, так, визначається необхідна потужність. Ну і вибраний двигун перевіряється, чи задовольняє, чи не задовольняє. В нашому випадку задовольняє. Далі гальмівний момент, це якщо для муфт гальмівних, електромагнітних, то тоді теж з різними приводами вони тут. Знову ж таки моменти, часи, моменти інерції і часи гальмування. Далі перевірка двигуна на нагрівання з еквівалентним вантажем. Так. Знову ж таки моменти потужності розраховуються, перевантаження, час і знову ж відношення часу, еквівалентна потужність. Далі розрахунок гальмівного моменту та вибір гальма теж розраховується. Тормоз. Так. Момент, час, розрахунок ходових коліс. Дуже важливо, там з діаметром все зв'язано, відповідно, оцей коефіцієнт тертя. Так. Далі таблиця значення коефіцієнтів режиму роботи зі змінним навантаженням, як це впливає, в залежності від того, який вантаж беремо. Місцеві напруження враховуються і розрахунок механізму пересування крану. Тобто цей або візок, або кран як пересувається. Ну, що можна сказати, що як мінімум два двигуни, щоб не було перекоси. В нашому випадку, в першому випадку, тут було взагалі 4 двигуни, значить редуктори і ці всі передачі <coughs> повинні аналогічні бути, щоб не було перекосів. Це достатня проблема. Там є електричні способи контролю цих і механічні. Ну і вибирають ходові колеса на потужність. Так. Далі вже схему будують оцих навантажень, як ці перекоси будуть впливати. Розрахункова схема навантажень на ходові колеса, визначення опору пересування розраховується, розрахунок потужності двигуна та вибір редуктора обов'язково, бо нам треба знати передаточне число тоді, щоб ми вже частоту обертання двигуна могли вибрати. Ось і потужність тут уже враховується, так, і навантаження на ходові колеса загальні і на кожне колесо. Момент, частота обертання, передаточне число обов'язково треба враховувати, дивлячись на те, який редуктор, це знову ж таки потужність перевіряється, чи підходить на шині, ну і за каталогом вибирається відповідний двигун, так, і відповідний редуктор. Ходові колеса вибираються, бо вибирається в розрахунку зазвичай рівне число, а потім вже підганяється число, дивлячись від того, які колеса є. Так.
Далі йде перевірка, розрахунок потужності перевіряється і залишково, ну, перевіряється ось двигун цей, чи підходить, чи не підходять його характеристики. Далі розрахунок механізму пересування крану. У нас от така схемочка. Двигунів 4. Так, це на кожну опору. Знову ж таки з редуктором. От електродвигун, редуктор, гальмо, напівмуфта, підшипник, протиугінний захват. Так, ну, щоб не котилося саме, оце захвати такі стоять ось у нас. Колесо, максимальний тиск на колесо, вибір ходових коліс теж важливо, бо потім розрахунок же ж, які значення вставляти. Опір пересування крану розраховується на одну опору, на всі опори вихідні дані повинні бути. Багато що вибирається в таблицях. Так, опір під час шляху, вітрове навантаження обов'язково враховується. Визначення опорів від вітрового навантаження. Так, ну і сам кран, це в нас збоку вигляд його. Так. Визначення потужності двигуна проводиться. Знову ж таки, опір крана, ККД, швидкість, середня кратність пускового моменту, коефіцієнти запасу, кількість приводів, в даному випадку 4, потім знову ж таки крутний момент, струм визначається, співвідношення струмів і характеристика двигуна вже підбирається. Перевірка тут не робиться, тут під цю характеристику двигуна частотний перетворювач, бо двигун вибирається асинхронний з короткозамкненим ротором. Так, стосовно існуючих систем управління електроприводами, що тут говориться, що раніше були двигуни постійного струму, потім фазним ротором, а зараз вже асинхронні з короткозамкненим ротором. А от є один із варіантів фазним ротором, але от резисторів набор на пару йде. Цікавий такий підхід на пару. Для чого навіть описується? Для того, щоб оці перекоси коліс були не такі значні, плюс там ще датчики контролю перекоса стоять. З електричним робочим валом. Так, пересування оцього резистора йде. Ну і пересування, якщо дивлячись, які опори на 1,4, на 1,6, а в деяких випадках 2,2, оце перекос оцих коліс, як вони рухаються. Так, ну і пробуй з ними боротися. І що виявилося, що навіть самі асинхронні двигуни, два начебто одинакові по характеристикам, їхні оці відмінності дають різні моменти, різна частотою, то тоді одне колесо випереджає, друге тормозить. Спробую з цим боротися. От частотник підключають зразу до двох двигунів. Так, датчики стоять, які, значить, там один ведучий, один ведомий пробують, але якщо там ведучий починає чогось тормозити, то й ведомий тормозить, то це на швидкість впливає, тут це описано.
Тоді основні відомості про частотно регульований електропривід. Ось це частотно регульований електропривід. Так. Складається з перетворення частоти виконавчого органу частотно регульованого електроприводу. Так. Ну і ось ці моменти, я вважаю, такі цікаві, треба на них зупинитися. Якщо частотник використовується, споживання електроенергії в 10-30% знизується, зменшуються експлуатаційні витрати, бо з цими фазними розривами постійного струму там значні витрати. Зниження динамічних впливів на технологічне обладнання, оці удари мережі, від мережі і на мережу, до речі, менше. Продовження терміну служби підшипників і всіх обертових частин, шум зменшується, надійність роботи і комплексне автоматизування виробництва відбувається. Ну, один з варіантів ще багатодвигунні приводи використовують, але там з ходовими колесами співвідношення електроприводів, напевно, 50% із ходових коліс повинно бути. Ну, з чого складається одна із схем. На кожне колесо свій двигун. Як бачите, є через редуктори. Ну і ПВ, ТВ, ПВ, Т, час вмикання, період вмикання 15, 25, 40, 60. Ну, є також на 100. Тут не написано, ну і в основному вибирають з ПВ на 40 ці пересування візка. Дякую за увагу.